Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні буду готувати салат. Салат з язиком. Рецепт не мій. Рецепт з інтернету взяла. Значить, зараз ми всі, як кажуть, пропадаємо частенько в інтернеті. Можливо, навіть ми з вами підписані на одні й ті ж канали і дивимося одних і тих же блогерів, які показують нам свої рецепти, розказують про себе, ну і так далі, ведуть свої сторіночки. І я дивлюся в Тіктокі одну молоду дівчину, вона не дівчина, вже жіночка молоденька, її звати Діана. Прізвище я її не пам'ятаю, але вона така приятна мені ця людина, приємна. І вона виготовляє свічки, ароматизовані свічки у формі різних фруктів, там, різними такими, як морожено вона їх робить. Ну, красиво. Це її так, в неї таке захоплення, і вона показує, як вона це робить. От, значить, і вона показувала і розказувала оцей рецепт з язиком. І я хочу його якби сьогодні зробити для себе, спробувати його і поділюся з вами. Можливо, комусь цей рецепт теж сподобається. Значить, тут усі продукти прості, от навіть язик, зараз можна купити його в будь-якому магазині м'ясному, так що не проблема купити язик. Ось у мене язик, так, я його відварила. Як відварювала язик? Значить, помила язичок, розморозила, помила, положила в каструльку, залила водою, повністю я заливаю, щоб повністю був покритий. Підсолила за смаком, додала перець горошок, додала перчику духмяного, лавровий листок, додала таку невеличку цибулинку або ж половинку цибулинки. Ну, тут треба дивитися, яка у вас буде кількість води, інтуїтивно так. І зварила язик до готовності. Язик зварився до готовності, і я його зразу не витягую з води, а даю йому там охолонути у воді, щоб він охолонув у воді. Тоді він буде не сухим, ваш язик, а буде такий, якби м'яско таке буде м'якеньке і сочненьке, не сухе, як ми говоримо, так? Значить, зварила язик і почистила його від оцієї верхньої плівочки. Ну, всі знають, що язик треба чистити, от, і потім уже використовувати його в свої страви. Далі, що потрібно ще для цього рецепта? Значить, 4 яйця зварила, одна цибулинка, 3 солених або консервованих огірка і консервований горошок в банці. От і все. Ось такі інгредієнти. І майонез. Він буде з майонезом. Значить, зараз буду нарізати. Язик буду нарізати соломкою невеличкою. Хочу соломкою зробити. От, значить, показую, як буду нарізати. Ось такими, спочатку такими пластиночками зроблю. Десь 0,5 см, можна трошки меншенькими. А потім буду отак робити соломку. Пробуємо салат. У мене є ще свій салат з язиком, але я його трошки пізніше покажу. Значить, показала. Отак буду нарізати язичок. Огірки теж буду соломкою. Це показую для тих молодих дівчат, які ще вчаться готувати. Отак. Ось так буде така соломка огірочок. І все буду складати в салатник, в мисочку, щоб тоді його було зручно перемішати. Так, отака соломка. Далі цибульку буду робити напівкільцями, ось такими невеличкими. Пополам, потім знов пополам і отакими пір'ячками, такими тоненькими напівкільцями. Ось так нарізаю цибулю, показала, так? Ось. Ну і яйця буду нарізати кубиком. Яйця тут соломкою, не знаю, як нарізати, хотілося б соломкою, але буду таким кубиком нарізати яйця. Ось. Так, ось так. Значить, зараз все це понакришую, складу у салатник і тоді далі покажу, який вийде салат. Так, накришила я всі свої інгредієнти в салатник. Тепер додаю сюди горошок. Так.
Перемішую трошки так. От, трошки так. І трошки додаю перчику меленого перцем. І заправляю салат майонезом. І в майонез я добавлю десь отак з пів чайної ложки я добавлю гірчиці ось сюди в майонез. Мені так більш подобається майонез, щоб більше так гірчичка відчувалася. От. Так, і все. Тепер перемішую салат. Зараз перемішаю так гарненько його. От. І тоді вам покажу вже в готовому виді, який він. Так, ось такий салат у мене сьогодні вийшов. Отак він виглядає вже в перемішаному вигляді. І покажу, як виглядає на тарілочці. От хочу сказати, що я не весь язик сюди покришила, бо в мене язик такий, наче чималий був. От. Ось так виглядає на тарілочці цей салат. Я вже його спробувала. Смачненький. Смачний салат. І хочу вам сказати, що всі продукти доступні, бюджетний, недорогий. Так що можна сміло його готувати на ваші свята і на кожен день. Дякую всім за увагу. Пробуйте готувати і до нових відео!